На українців з початку лютого чекає чимало нововведень. Зміни стосуються військового обліку, податків та соціальної політики. Зокрема, до четвертого лютого усім, хто був визнаний військово-лікарською комісією обмежено придатним для військової служби, потрібно пройти медогляд знову. Утім, як зазначає начальник відділу військового обліку та бронювання Геннадій Шподарунок, цей термін, ймовірно, продовжать.
Але станом на зараз вже поданий законопроект в зв'язку з великою кількістю такої категорії воєннообязаних, поданий законопроект про продовження цього терміну і, скоріше за все, десь в ближайший час буде прийнято зміни законодавства і цей термін буде продовжений до четвертого червня.
Зміни стосуються і бронювання працівників критично важливих підприємств.
Ті, хто хочуть підприємства бути критично важливими і в подальшому здійснювати бронювання, вони мають відповідно вже відповідати цим критеріям. Цей термін закінчується двадцять восьмого лютого, і після двадцять восьмого лютого ті, хто отримали статус критично важливих уже по новим критеріям, вони відповідно будуть здійснювати бронювання через електронний портал «Дія».
Також двадцять дев'ятого січня запрацювала субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Розробляти цю ініціативу розпочали ще влітку і через півроку вона запрацювала. Скористатися нею можуть ті, хто виїхали з тимчасово окупованих територій або із зон бойових дій і не мають власного житла. Надається субсидія за умови, що внутрішньо переміщена особа не отримує допомогу на проживання. Подати заявку на отримання можна в ЦНАПі, пенсійному фонді, а також онлайн.
Зараз Мінсоцполітики займається розробкою, я впевнений, що з завтрашнього дня повинен запуститися електронний кабінет, де люди можуть подати ці документи. В першу чергу це, звісно, паспорт, посвідчення особи, всі ці документи, які необхідні. По-друге, заява на включення в цю програму. Ну і по-третє, це договір.
Крім цього, в Україні з лютого змінюються податки на автомобілі. Власникам нових дорогих автівок доведеться сплачувати податок у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень. Мова йде про автомобілі вартістю понад три мільйони гривень, яким не більше п'яти років. У лютому також з'являться ліміти на грошові перекази за реквізитами. Юлія Котляревська, Валентина Захарчук та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV Media Group.